Показую вам ідеальну, от як на мене, схему. Саме класне поле, яке я сьогодні бачу. Дивіться, чисто. Раз. Друге. Кукуруза посіяна десь 300 ФАО, да?
Мгм.
Густота, мабуть, тисяч 70 десь, навіть може трошки більше.
Десь 67, наверное.
Це піонерівський гібрид.
Да, ну, скорее всего, что туда посеяно 88.
І схема, дивіться, схема, як всі люблять на Київщині, ну, взагалі в кукурузному поясі. Кукуруза, соняшник, кукуруза. Пізній дуже посів, бо випало в період посіву випало 90 мм, довелось довго чекати. І оце недолік оцих всіх консервуючих технологій. Але дивіться на качани. Качани. Ну, качани реально мощні. Дивіться, високо знаходяться. Кукуруза потужна. Як і на попередньому полі, такі проблема, щоб аби тільки не було ранніх приморозків. А так, схема ідеальна, бачите? Подобається мені.